Даю білкову підгодівлю бджолам для більш кращого, кращого розвитку. Це ми нещодавно придбали бджіл і були заморозки, то було прийнято рішення утеплити мішок із тирсою, набили тирси сюди. Просто тирси насипали, тому що треба було зберегти, зберегти терміново розплід. Так, але це зараз не про це. Знімаю корпус, знімаю ось цю фольгу. Так, зараз подивимося, дадуть мене, мені меду чи не дадуть. Так, все, її прибираємо в сторону димокуром. Їх трішки всередину заганяємо, для того, щоб на них не покласти білок цей. Так, отаку ляпушку беремо, поверх кладемо. Далі накриваємо плівочкою. Ось так. Знову вітер піднявся. Так. І зверху продавлюємо корпусом. Ось так. Все. Ви можете бачити, як вони вже його, вже його їдять. Бачите, як швидко накинулись. Так, ну а далі все, так би мовити, в зворотньому порядку. Все в зворотньому порядку. Кладемо сюди холстик, одіялко. Хто кого що є, хто як придумав. Так. Ну і зверху ж, зверху, відповідно, мішечок. Розрівняємо тирсу, тому що я тільки що її трошки по... по... пошевелив. Ось так зверху кладу. В принципі, можна і подушки робити, і з тирси зашити мішок та і все. Але